Зимові Олімпійські ігри у Сочі вже історія, але результати виступів нашої команди обговорюються й досі. Вперше за двадцять років збірна України здобула золоті нагороди на зимових змаганнях. Символічно, що чемпіонів, а точніше чемпіонок, ми маємо у біатлоні. Наша знімальна група побувала у столичній СДЮШОР «Схід», де розпочинала кар'єрний шлях чемпіонка ігор у Сочі Юлія Джима.
Напевно, не такі умови тренування наших спортсменів уявляють собі вболівальники збірної України з біатлону. Серед закинутих будівель та на території колишнього радіозаводу знаходиться спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву «Схід». Саме вона виростила та дала путівку в життя багатьом спортсменам України, виступи яких ще й досі з хвилюванням згадують юні таланти.
Я очень переживала во время эстафеты, когда наши девочки стреляли. Это просто непередаваемое ощущение, этот адреналин в крови, хотя ты вроде как находишься дома перед телевизором, но все равно как-то так все очень сложно это передать, эти ощущения.
Аби досягти великих результатів та поставлених цілей, молоді доводиться тренуватися в умовах, які, відверто кажучи, бажають кращого. Підготовка з кульової стрільби та біатлону відбувається зі зброєю сімдесятих років та в приміщенні, яке вже давно потребує капітального ремонту або заміни на нове. А фізичну форму учні підтримують завдяки бігу навкруги стадіону та вправам на спортмайданчику. Причинами таких обставин є фінансування, яке змінюється щороку.
Один рік краще, другий рік гірше. До цього було дуже погано. Цей рік, да, було трошки краще. Чому? Тому що фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, він трохи виділив нам кошти на придбання, і ми придбали в цьому році лижі, палиці, черевики, мастила. Тобто наші спортсмени, які виступали, вони були, як сказати, ну, не, не гірші.
Та навіть у таких ситуаціях діти не втрачають оптимізму і все одно приходять займатися до секцій. Адже тут настанови вони отримують від справжніх майстрів своєї справи. Крім того, надати поради новачкам можуть і самі юні спортсмени.
Прежде всего, наверное, желание. Желание как э, ребенка, э, как еще плюс к этому желание родителей, чтобы ребенок ходил в какую-то секцию, занимался. И, конечно же, это тренер, который всегда должен э, найти э, тот психологический момент у ребенка, которого может мотивировать заниматься спортом.
Для меня самое трудное – это период перед соревнованиями, настрой на соревнования, чтобы э, эмоционально не сплошать, и как бы тоже физическая подготовка очень сложная.
Завдячує роботі наставників школи «Схід» також і її випускниця, а нині олімпійська чемпіонка Юлія Джима. Саме у наполегливості тренерів та невтомній праці вона бачить гарантії високих результатів.
Спасибо тренерам, они очень э, ну, как передо Придумывали тренировки, выходили из положения, из того, что имели, да, и, ну, наверное, плюс в том, что больше всего эм, уделяли внимание стрельбе, потому что мы в тире, в тире там и по три часа, и по четыре ч- часа занимались, когда уже губы синие, руки синие, и ты все равно тренажишь, стреляешь. Вы ж видите с моего примера. Пришла на Восход без лыж, бегала кроссы, стреляла. Олимпийская чемпионка. <laughs> Все, все возможно.
Здобуті нагороди наших спортсменів – це гордість для всієї країни. Та з належними умовами тренування шлях ніж у двадцять років може бути набагато коротшим. Вадим Ярошенко, Тарас Біловол, телеканал «Київ».